Ігор Римар, Іван Вітишин, В'ячеслав Мельник та Володимир Трух – це імена військових з Тернопільщини, які загинули, обороняючи Донецький аеропорт. Щоб вшанувати пам'ять захисників, у Музеї національно-визвольної боротьби Тернопільщини відкрили експозицію, присвячену десятій річниці завершення боїв за Донецький аеропорт. Серед присутніх ветеран російсько-української війни Іван Мазник. Колишній майданівець та військовий розповів, щоб долучитись до лав Зе Ес У, три роки тому повернувся з-за кордону.
Я служив е, ну, в той момент, коли е, ну, разом з Володимиром, Володимиром Трухом, ну, ми пішли тридцятого серпня, як пам'ятаю, дві тисячі чотирнадцятого року. Виїхали одинадцятого листопада на, на бойові Донецьку область. У нас П П Д Дружківка, Константинівка, потім десь грудень, ну, коли почалися у нас ротації на нашого батальйону, коли мали обороняти Донецький аеропорт, ну, тоді виконували бойові завдання. Він, ну, був мужнім, він був дуже веселий, він міг підтримати, ну, так як в мене там були деякі ситуації, він мене, ну, всяко теж підтримував. Людина, що, ну, безвідказна, там навіть щось його попросити, це він, ну, любими способами він міг, ну, допомогти виконати.
На захід прийшла мати оборонця Донецького аеропорту Володимира Труха Ольга Трух. Вона розповіла, що син загинув п'ятнадцятого січня дві тисячі п'ятнадцятого року.
В тяжких боях за аеропорт відірвало йому руку, і він, стікаючи кров'ю, помер до ранку там, в стінах нового терміналу аеропорта. Йому було тоді, як він загинув, йому було двадцять два роки. І він добровільно пішов в аеропорт, його хлопці відмовляли, але він не послухав. Він казав, що я маю за кого і за що воювати, це моя земля. Це дійсно були кіборги, вони виживали в тяжких умовах, їх там травили газом, там вони не мали води, вони не мали їжі, вони в тяжких умовах жили, тоді були сильні дуже морози. Це дійсно були кіборги, вони виживали в нелюдських умовах, і там дуже багато там і залишилося, там під завалами.
Ольга Трух разом з родичами інших загиблих захисників взяла участь у зйомках документального фільму Михайла Ухмана «Трохи нижче неба». Фільм присвячений чотирьом оборонцям Донецького аеропорту з Тернопільщини. До зйомок стрічки чотири роки тому долучився зараз уже загиблий герой України Сергій Коновал. Переглянула фільм дев'ятикласниця Тернопільської загальноосвітньої школи номер вісімнадцять Яна Білоус.
Я навіть не уявляю, які емоції відчувають мами, відчувають чи чоловіки і жінки, які зараз там, тому що всім нам, я дивилася, як мої однокласники плачуть, і для нас це боляче, для нас це страшно, для нас це сумно, а що відчувають вони, я навіть не можу подумати. На початку просто розривають емоції. Кожен з нас зараз хоче, щоб Україна перемогла, відвоювала свої кордони, забрала все те, що забрали від нас до того. І за це треба боротися, треба продовжувати, хоча якою ціною.
Насправді Донецький аеропорт Його сила, вона полягала, полягала і полягає в, в, в тому, що з часом це все затирається, да, але я думаю, що це лише з часом. Потім воно все спливе певними там легендами, міфами. Да? Донецький аеропорт – це найбільш українське місце, в якому мені доводилося бувати.
Лілія Лобур, Андрій Бодак, Суспільне новини Тернопіль.